Добрий день! На минулих уроках ми з вами навчилися зводити дроби з різними знаменниками до спільного знаменника. Ми навчилися їх порівнювати, а сьогодні ми навчимося їх додавати та віднімати. Тож тема сьогоднішнього уроку – додавання і віднімання дробів з різними знаменниками. Ми вже вміємо додавати і віднімати дроби з однаковими знаменниками. Щоб додати дроби з однаковими знаменниками, варто додати їх чисельник, а знаменник залишити той, що був, спільний. Щоб відняти дроби, ми віднімаємо чисельники, а знаменник залишаємо. А що ж робити, щоб додати або відняти дроби з різними знаменниками? Для цього достатньо, перше, звести ці дроби до найменшого спільного знаменника, а потім додати або відняти їх за правилом додавання або віднімання дробів з однаковими знаменниками. І давайте спробуємо застосувати це правило на прикладі. Нам треба знайти суму двох дробів з різними знаменниками 1 шоста та 3 десятих. Перше, що ми маємо зробити, це знайти найменший спільний знаменник цих дробів. Його ми можемо знайти або усно, коли ми бачимо ці знаменники і приблизно можемо підібрати таке число, яке буде ділитися і на 6, і на 10. Або ж, наприклад, через знаходження НСК, найменшого спільного кратного цих двох чисел. Отже, ще раз повторюю, якщо ми шукаємо усно, то ми маємо знайти таке число, яке буде ділитися і на 6, і на 10. Якщо ми шукаємо НСК, то нам треба робити розклад на прості множники, ми це вміємо робити вже. І давайте все ж таки, щоб бути впевненим в правильності нашого розв'язку, зробимо знаходження найменшого спільного знаменника через знаходження найменшого спільного кратного чисел. Отже, по-перше, нам треба розкласти число 6 та 10 на прості множники. 6 в нас ділиться на 2, отримаємо 3. 3 – це просте число, ділимо його саме на себе. 10 ділиться на 2, отримаємо 5. 5 знову ж таки просте число, ділимо саме на себе, отримали 1. Далі, за правилом знаходження НСК, нам треба доповнити розклад першого числа тими множниками, яких не вистачає із другого. А ті, які повторюються, викреслити. Отже, тут є двічка, тут є двічка, ось цю двічку ми викреслюємо. Далі йде п'ятірочка, п'ятірочки не вистачає, отже, ми її залишаємо. Отже, найменше спільне кратне двох чисел буде добутком таких множників. 2 помножити на 3 помножити на 5. І все це буде дорівнювати 30. Саме 30 – це і буде наш найменший спільний знаменник. Отже, зводити наші дроби ми будемо до знаменника 30. І поїхали зводити. Отже, перший дріб 1 шоста. Нам треба звести до знаменника 30. Щоб звести до знаменника 30, нам треба знайти додатковий множник.
Щоб для першого дробу знайти додатковий множник, нам треба найменший спільний знаменник, який ми отримали за допомогою НСК, 30, поділити на той знаменник, який був, на 6. 30 поділити на 6 дорівнює 5. Відповідно, додатковим множником першого дробу буде 5. Перевіримо. 6 помножити на 5 дорівнює 30. Тепер ми і чисельник маємо домножити на 5. 1 помножити на 5. І отримаємо в результаті дріб 5 тридцятих. Тобто перший дріб ми звели до найменшого спільного знаменника 30. Тепер переходимо до другого дробу 3 десятих. Для того, щоб звести його до знаменнику 30, нам так само треба знайти додатковий множник другого дробу. Так само для цього нам треба поділити найменший спільний знаменник 30 на той знаменник, який в нас був, на 10. 30 поділити на 10 дорівнює 3. Відповідно, додатковим множником буде 3. Перевіримо. 10 помножити на 3 дорівнює 30. Тепер нам треба і чисельник помножити на цей додатковий множник. 3 помножити на 3 дорівнює 9. В результаті ми отримали дріб 9 тридцятих. А нашою основною задачею було знайти суму цих двох дробів. Давайте запишемо ось так. Перепишемо умову 1 шоста плюс 3 десятих дорівнює. Дріб 1 шоста ми звели до дробу 5 тридцятих. Перепишемо 5 тридцятих. Замість 1 шостої ми пишемо 5 тридцятих. Плюс дріб 3 десятих ми звели до знаменника, до дробу зі знаменником 9 тридцятих. Отже, замість 3 десятих пишемо 9 тридцятих. Додавати дроби з однаковими знаменниками ми вміємо. Для цього ми переписуємо знаменник 30, бо він є однаковим для кожної з цих дробів. А чисельники просто додаємо. Виходить 5 плюс 9. 5 плюс 9 дорівнює 14. Знаменник залишається той самий. В результаті ми отримали дріб 14 тридцятих. Це і буде відповідь до нашого завдання. 14 тридцятих. Розглянемо наступний приклад, де нам треба знайти різницю двох дробів з різними знаменниками. 7 восьмих мінус 5 дванадцятих. Як завжди, ви можете знайти найменший спільний знаменник усно, або можете знайти його за допомогою НСК. Звичайно, комусь легше це робити усно, але давайте будемо поки що використовувати найменший спільний знаменник, знаходити його за допомогою НСК, для того, щоб бути впевненим в правильності розв'язку нашого завдання. Отже, для того, щоб знайти НСК двох чисел 8 та 12, ми з вами, як завжди, розкладаємо ці числа на прості множники. Зробимо це швиденько. 8 у нас ділиться на 2, отримаємо 4. 4 ділиться на 2, отримаємо 2. 2 просте число, ділимо на саме себе, отримали 1. Далі 12. 12 ділиться на 2, отримаємо 6. 6 ділимо на 2, отримаємо 3. 3 ділимо на 3, отримаємо 1.
Порівнюємо наші розклади. Тут є двієчка, тут є двієчка. Отже, цю двієчку викреслюємо. Тут є двієчка, тут є двієчка, двієчку викреслюємо. Трієчки в нас немає, тому ми її залишимо. Отже, НСК в нас буде добуток таких чисел. 2 в третьому степеню, так, тому що тут у нас 3 рази множимо двієчку саму на себе, помножити на 3. 2 в третьому степеню – це 8 помножити на 3. 3 помножити на 8 дорівнює 24. Отже, 24 – це і буде наш найменший спільний знаменник, до якого ми будемо зводити дані дроби. Перевіримо, 24 ділиться на 8, і 24 у нас ділиться на 12. Отже, ми все правильно зробили. Будемо переводити дріб 7 восьмих, переводити до знаменника 24. Для цього нам треба знайти додатковий множник. Як в попередньому прикладі, нам треба 24 поділити на 8. 24 поділити на 8 дорівнює 3. Отже, додатковим множником буде 3. Перевіряємо. 8 помножити на 3 дорівнює 24. Отже, і чисельник ми також маємо помножити на 3. 7 помножити на 3. Отримали 21 24. Розглянемо другий дріб 5 дванадцятих. Нам треба його теж звести до знаменника 24. І треба теж знайти додатковий множник. Для цього 24 ділимо на 12, отримуємо 2. Отже, на 2 ми маємо помножити чисельник. 5 помножити на 2. Отримаємо 10 24. А тепер нам треба знайти різницю цих двох дробів. Замість 7 восьмих ми запишемо 21 24. Так, я спочатку перепишу умову. Дорівнює. Отже, замість 7 восьмих записуємо 21 24 мінус, замість 5 дванадцятих 10 24. Дорівнює. Тепер наша задача відняти чисельники, знаменники залишити тим, який і був. 24. 21 мінус 10. Дорівнює. Отримаємо дріб 11 24. 11 24 – це і буде відповідь на наше завдання. Це буде різниця от тих двох дробів з різними знаменниками. Давайте розглянемо швиденько наступний приклад, де нам треба обчислити 8 дев'ятих плюс 4 п'ятнадцятих мінус 1 тридцята. Знову ж таки, я пропоную знайти спільний знаменник за допомогою знаходження найменшого спільного кратного НСК трьох чисел 9, 15 та 30. Отже, розкладаємо на прості множники 9, 15 та 30. 9 у нас ділиться на 3, отримаємо 3. 3 ділиться на 3, отримали 1. 15 також ділиться на 3, отримаємо 5. 5 ділимо на 5, отримали 1. 30 ділиться на 2, отримаємо 15. 15 ділиться на 3, отримаємо 5. 5 ділиться на 5, отримаємо 1.
Тепер наша задача порівняти ці стовпчики і виписати те, чого не вистачає. Отже, перший стовпчик спочатку порівнюємо з другим. Тут є трієчка і тут є трієчка. Цю трієчку викреслюємо, вона в нас вже є. П'ятірочки не вистачає, тут немає п'ятірочок, отже, тут ми її залишимо. Тепер порівнюємо перший, другий стовпчик із третім. Тут є двієчка, тут немає двієчки, отже, двієчку залишаємо. Тут є трієчка і тут у нас аж дві трійки, тобто цю трійку ми викреслюємо. Тут є 5 і тут є 5, отже, ця п'ятірочка нам не потрібна. В результаті ми отримаємо 3 в квадраті помножити на 5, помножити на 2. 3 в квадраті дорівнює 9, помножити на 5 помножити на 2 буде 90. Отже, наші дроби ми будемо зводити до знаменника 90. Я витерла розклад на прості множники, щоб він нам не заважав, щоб було трішечки більше місця. Отже, дріб 8 дев'ятих нам треба звести до знаменника 90. Шукаємо додатковий множник. 90 поділити на 9 дорівнює 10. Отже, додатковим множником буде 10. В чисельнику ми отримаємо 8 помножити на 10 і отримаємо 80 дев'яностих. Це наш перший дріб. Другий дріб. 4 п'ятнадцятих треба звести до знаменника 90. Шукаємо додатковий множник. 90 поділити на 15 буде 6. В чисельнику отримаємо 4 помножити на 6. І отримаємо 6 помножити на 4 – 24, в знаменнику 90. 24 дев'яностих. І третій дріб, 1 тридцята, дорівнює. Зводимо до знаменника 90. Знаходимо додатковий множник. 90 поділити на 30 дорівнює 3. Отже, чисельник ми теж маємо домножити на 3. 1 домножити на 3. Отримаємо 3 дев'яностих. Тепер переписуємо. Я перепишу умову 8 дев'ятих плюс 4 п'ятнадцятих мінус 1 тридцята дорівнює. Замість 8 дев'ятих ми записуємо 80 дев'яностих плюс. Замість 4 п'ятнадцятих ми записуємо 24 дев'яностих. І замість 3 дев'яностих, замість 1 тридцятої ми пишемо 3 дев'яностих, мінус 3 дев'яностих. Дорівнює. Намалюю ось таку довгеньку риску дробу і запишу одразу спільний знаменник 90. В чисельник випишу дії, тобто 80 плюс 24 мінус 3. 80 плюс 24 – це 104, 104 мінус 3 ми отримаємо 101, в знаменнику 90. Ми отримали з вами неправильний дріб, тому нам треба виразити звідси цілу частину, так? 90 вміщується в 101, я продовжу тут, рівно один раз, тобто буде 1 ціла.
101 мінус 90 дорівнює 11 90. Як виражати цілу частину із неправильного дробу, ми вивчали в 5 класі. І отримали ось таку відповідь. Тобто відповіддю до нашого прикладу буде 1,11 90. Давайте зараз узагальнимо ту інформацію, яку ви сьогодні дізналися. Як виконати додавання або віднімання двох дробів з різними знаменниками? По-перше, вам треба знайти найменший спільний знаменник для цих дробів. Для цього ви можете використовувати розклад знаходження найменшого спільного кратного та розклад на прості множники. Або ж, якщо ви бачите, що якесь число, очевидно, буде спільним знаменником, можете знайти його усно. Потім знаходимо додатковий множник і зводимо до спільних знаменників. А потім вже виконуєте дію, яка у вас там має бути додавання або ж віднімання. Давайте разом з вами розглянемо наступну задачку. Першого дня до школи завезли 5 дев'ятих від замовленої кількості підручників, а другого на 1 шосту менше. Яку частину завезли другого дня і чи завезли всі підручники за ці 2 дні? Отже, перше запитання в нас стосується другого дня. Для того, щоб знайти за другий день, нам треба від першого дня відняти значення, яке вказано в умові, на 1 шосту менше. Отже, першою дією за ідеєю нам треба зробити ось таке. 5 дев'ятих мінус 1 шоста. Ми бачимо, що в нас дроби з різними знаменниками, отже, нам їх треба звести до однакового знаменника. Ми бачимо, що 9 та 6, і якщо пригадати табличку множення, то можна з'ясувати, що і 9, і 6 є дільниками числа 18. Отже, 18 – це буде найменше спільне кратне для цих двох чисел, отже, ми можемо його використати для зведення до спільного знаменника. 5 дев'ятих зведемо до знаменника 18. Додатковим множником буде 2, бо 18 поділити на 9 – 2. В чисельнику отримаємо 5 помножити на 2 дорівнює 10. І отримаємо дріб 10 вісімнадцятих. Другий дріб 1 шоста. Зведемо теж до знаменника 18. Додатковим множником буде 3, бо 18 поділити на 6 – 3. В чисельнику ми отримаємо 1 помножити на 3 і отримаємо дріб 3 вісімнадцятих. І тепер можемо обчислити. Замість 5 дев'ятих пишемо 10 вісімнадцятих, замість 1 шостої пишемо 3 вісімнадцятих, 10 мінус 3 дорівнює 7, знаменник залишається той самий. Отже, другого дня завезли 7 вісімнадцятих. І тепер запитання, чи завезли всі підручники за ці 2 дні? Що таке всі підручники? Всі підручники – це взагалі одиниця. Так? Якщо ми говоримо про дроби, про щось ціле, то це завжди одиниця. Тобто, щоб дізнатися, чи всі підручники, чи не всі, нам треба додати значення першого дня 5 дев'ятих і значення другого дня 7 вісімнадцятих.
Відповідно, ці дроби нам теж треба звести до спільного знаменника. Але 5 дев'ятих ми вже зводимо до знаменника 18. Отже, замість 5 дев'ятих ми можемо сміливо написати 10 вісімнадцятих. 10 вісімнадцятих плюс 7 вісімнадцятих ми отримаємо чисельнику 10 плюс 7, знаменнику 18, отримаємо 17 вісімнадцятих. 17 вісімнадцятих менше за одиницю. Це не одиниця, тому всі підручники за ці 2 дні не завезли. Це у нас за 2 дні, так? Ну, можна тут написати пояснення за 2 дні в сумі. Відповідно, за 2 дні завезли лише 17 вісімнадцятих від замовлених підручників. Отже, давайте узагальнимо. Ми з вами тут, по-перше, знайшли за другий день, звівши дроби до спільного знаменника 18, а потім перший, другий день додали. Я вас дуже прошу бути уважними, уважно шукати додатковий множник і не забувати, якщо у вас не виходить з першого разу або ви не бачите, до якого знаменника можна звести дроби усно, ви можете шукати найменший спільний знаменник за допомогою найменшого спільного кратного. В наступному завданні я пропоную обчислити такі приклади, де потрібно знайти суму або різницю трьох різних дробів. І пропоную розв'язати ось цей другий приклад, тому що тут є і віднімання, і додавання. І при цьому пропоную, знову ж таки, розв'язати цей приклад без знаходження найменшого спільного кратного, а підібрати найменший спільний знаменник усно. Отже, ми маємо такий приклад. 9 десятих мінус 7 п'ятнадцятих плюс 4 сорок п'ятих. На перший погляд дуже важко знайти цей найменший спільний знаменник. Але давайте знайдемо найбільший зі знаменників, це 45. І подумаємо, чи ділиться він на кожен з інших знаменників, чи можемо ми його використати як найменший спільний знаменник. 45 ми одразу бачимо, що на 10 не ділиться. Тож помножимо його на 2. Отримаємо 90. Перевіримо, чи буде 90 ділитися на всі наступні знаменники. Чому ми саме найбільше вибрали? Тому що якщо ми помножимо, наприклад, 45 на 2, ми, можливо, отримаємо ось той найменший спільний знаменник. Якщо ми, наприклад, 10 будемо множити на 2, ми отримаємо, ну, наприклад, 20, то 20 нам в ніякому випадку не підійде, бо наступні знаменники, вони ще більше, ніж те 20. То ми починаємо аналізувати з найбільшого знаменника, який в нас взагалі є. Отже, перевіряємо 90. 90 ділиться на 10, 90 ділиться на 15, це буде 6. І, відповідно, 90 ділиться на 45. Тобто, таким чином, невеликими такими розумовими обчисленнями ми з вами знайшли наш найменший спільний знаменник. І тепер кожен з дробів перетворимо на дріб зі знаменником 90. Отже, 9 десятих.
Дорівнює. Нам треба його привести до знаменника 90. Знаходимо додатковий множник. 90 поділити на 10 дорівнює 9. Додатковим множником до цього дробу буде 9. Отже, в чисельнику отримуємо 9 помножити на 9. Дорівнює 81 чисельнику, 90 знаменнику, 81 90. Далі дріб 7 п'ятнадцятих. Дорівнює. Знову ж таки, нам треба звести до знаменника 90. 90 поділити на 15 дорівнює 6. Додатковим множником буде 6. В чисельнику запишемо 7 помножити на 6. 7 помножити на 6 – 42. Це в нас буде чисельник і знаменник 90. І 4 сорок п'ятих перетворимо на дріб зі знаменником 90. 90 поділити на 45 буде 2. Це і буде наш додатковий множник. 4 помножити на 2 дорівнює 8. Чисельнику 8, знаменнику, відповідно, 90. І є ще один формат запису таких прикладів. Ми можемо просто спочатку переписати. Давайте перепишемо спочатку наш приклад. Трішечки коротше цей запис буде, але треба бути дуже уважним. 9 десятих мінус 7 п'ятнадцятих плюс 4 сорок п'ятих. Дорівнює. Я перенесу на наступний рядок. Напишу ось таку велику риску дробу і поставлю знаменник 90. Тобто це буде мій вже спільний, найменший спільний знаменник. Далі так само дивлюся на цей спільний знаменник, дивлюся на знаменник першого дробу. 90 поділити на 10 буде 9. І першим чисельником буде в мене 9 помножити на 9. Я просто поки що запишу у вигляді виразу. Далі ставлю мінус, бо, відповідно ж, чисельники, ми, за допомогою чисельників ми будемо обчислювати, так як у нас спільний знаменник. Ставимо мінус. 90 поділити на 15. Додатковий множник до другого дробу, як і було в першому випадку, це 6. Записую 7 помножити на 6. Далі переписую знак плюс 90 поділити на 45, додатковий множник, як і в першому варіанті, в нас тут 2, і дописую 4 помножити на 2. Тобто ми за один крок одразу з вами знайшли всі три додаткових множники і все це записали просто в один вираз в чисельнику. І тепер нам залишається обчислити. 81 мінус 42 плюс 8. Знаменник підкреслюємо і знаменник записуємо той самий. І тепер нам залишається тільки обчислити. 81 мінус 42 дорівнює 39. 39 плюс 8 дорівнює 47. Отже, ми отримали 47 дев'яностих. Так само ми б отримали таку відповідь, якби замість цього виразу, цих дробів ставили ті дроби, які ми отримали. Давайте це запишемо. Ось тут поставлю крапочку, це буде відповідь. 81 дев'яностих мінус 42 дев'яностих плюс 8 дев'яностих.
Дорівнює. І так само, як і в другому варіанті, ми маємо обчислити чисельник і приписати знаменник, спільний знаменник 90. 81 мінус 42 – 39, 39 плюс 8 – 47. Для себе ви можете обрати будь-який з варіантів, як це обчислювати. На мій погляд, другий варіант трішечки коротший, хоча за складністю, в принципі, такий самий, як і перший, бо до кожного дробу ми маємо знайти додатковий множник, ну і, відповідно, обчислити суму. І наостанок я пропоную розглянути ще один із видів завдань, які ви можете зустріти при вивченні цієї теми, коли треба від цілого числа відняти суму або ж різницю двох дробів з різними знаменниками. Ну і пропоную розглянути другий приклад з даного завдання. Отже, нам треба від 4 відняти в дужках 2 сьомих мінус 5 42. Дія у дужках в нас, відповідно, буде першою, тому що це віднімання знаходиться в дужках, і потім ми виконаємо віднімання від цілого числа. Отже, перша дія 2 сьомих мінус 5 42. Давайте випишемо окремо цю першу дію 2 сьомих мінус 5 42. Якщо ми уважно подивимося на знаменники наших дробів, ми побачимо, що 42 ділиться на 7. Тобто, як спільний знаменник ми можемо вибрати 42 і привести перший дріб до знаменника 42. 42 поділити на 7 дорівнює 6. Відповідно, все ділиться, і ми можемо 42 взяти як найменший спільний знаменник. Відповідно, я записую велику риску дробу і записую 42. Зараз скористаємося другим способом запису із попереднього завдання. Далі. Шукаю додатковий множник до першого дробу. Для цього 42 ділимо на 7, отримаємо 6. Додатковий множник до дробу буде 6. Отже, в чисельнику записуємо 2 помножити на 6. Переписуємо знак, тобто дію, мінус. І що ж робити з другим дробом? З другим дробом ми робити нічого не будемо, так? Бо 42 поділити на 42 буде 1. І навіть якщо ми запишемо цей додатковий множник 1, то 5 помножити на 1 буде все одно 5. Отже, ми просто запишемо 5. Нам не треба другий дріб ніяк змінювати, ні до чого зводити, бо його знаменник – це і є спільний знаменник для наших двох дробів. І нам залишається лише обчислити. Знаменник 42, чисельнику 2 помножити на 6 – це 12, 12 мінус 5 дорівнює 7. І тепер нам треба від 4 відняти 7 42. Це буде наша друга дія. Я запишу і сюди окремо, отже, 4 цілих мінус 7 42. Такі приклади ми з вами вчилися розв'язувати ще в 5 класі. Отже, ми маємо четвірку нашу представити у вигляді мішаного дробу або ж неправильного дробу. Я пропоную представити у вигляді мішаного дробу. 4 ми можемо розкласти як 3 плюс 1. Трієчку записуємо, а оцю одиничку ми запишемо у вигляді неправильного дробу 42 42.
В сумі, якщо ми переведемо все це, це буде наша четвірка. Мінус 7 42. Дорівнює. Від трієчки нам віднімати нічого, бо в другому дробі немає цілої частини, отже, ми залишимо її такою, яка вона є. Далі, в чисельнику пишемо 42, дія в нас віднімання, мінус 7. Тобто ми віднімаємо чисельники наших дробових частин, так, дробів. 42 мінус 7. Знаменник залишається той самий. Якщо хтось не пам'ятає, чому ми взяли 42 42, 42 42 це буде наша одиниця, да? Бо 42 поділити на 42 – це 1. Продовжуємо. Залишається в нас 3 цілих, чисельнику 42 мінус 7 дорівнює 35, і знаменник 42 ми переписуємо. Ось таким чином ми з вами обчислили в дві дії і знайшли відповідь до нашого завдання. 3,35 42. І на цьому я буду завершувати цей відеоурок. Ми сьогодні з вами класно попрацювали, дуже багато різних варіантів і видів завдань розв'язали. Тому я вам бажаю гарного настрою, гарного дня, успіхів у навчанні і дякую за увагу!